Привіт, народ! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді компресор акумуляторний від торгової марки Dnipro-M, модель D T I двісті. Давайте поглянемо, що всередині, яка комплектація, як виглядає, як працює. Погнали! І так, друзі, що ми маємо? Новинку від Dnipro-M, акумуляторний компресор, автомобільний і не тільки, адже цим компресором можна підкачувати шини, наприклад, велосипеда, мопеда, підкачувати м'ячі, матраци, все, що можна надути. Дивимось далі. В комплекті йде сумочка на застібці і дві ручки. Логотип Dnipro-M. Далі маємо в коробці різний дріб'язок, а саме голку для підкачування м'ячів, накачування, запасний запобіжник, перехідник для підкачування матраців і перехідник для велосипедний. Також йде шнур для вімкнення від автомобільного прикурювача. Шнур доволі довгий на липучці з фіксатором. Безпосередньо герой нашого сьогоднішнього відео — компресор. Прогумована ручка, приємно його тримати в руках, приємний хват. Легкий, без батареї. Зараз спробуємо підключити батарею. Технічні характеристики.
Шланг відносно середньої довжини, дуже довгий, я б сказав, навіть коротенький. Захист від перегибу, кнопки керування, отвори, отвори для зберігання перехідників. І так, під'єднуємо акумуляторну батарею чотири ампер години. Маємо підсвітку дисплею. Зручно, що можна виставляти, а, до скількох атмосфер вам потрібно качати, і відповідно, якщо там два і три докачує, автоматично компресор вимикається. Ліхтарик і стробоскоп. Ну і вмикаємо, слухаємо, як він працює від акумулятора. Зручно, що роз'єм для підключення кабеля шнура від дванадцяти вольт автомобіль-, автомобільного прикурювача перекривається батареєю. Це дуже круто. За це лайк.
Ну і такий, дивіться, міні-тест із батареєю. Входить в чохол. Трішки туго, але поміщається. Займає мало місця. Дивіться. Кинули десь під запасочку і погнали. Тести ми проводити в цьому відео не будемо. Можливо, в наступних відео, якщо це потрібно, напишіть в коментарях. Протестуємо на автомобільних колесах, на велосипедних, як він качає від акумулятора, як він працює від прикурювача автомобільного. Залишайся з нами на каналі. Дякую за твій перегляд. Традиційно прошу вас підписатись на канал, коментуйте, вподобайте. До нових відео. Па-па! Ну і, друзі, усі технічні характеристики новинки від Dnipro-M залишаю в описі під відео.